Доброго дня! Сьогодні у нас на огляді станція СА1000. Зараз вона у нас працює, тобто ми можемо з вами дивитися на, ну, тобто відчувати, скільки шуму вона створює. Про її функціонал давайте спочатку. По-перше, в неї є захист від замерзання. Якщо температура в насосній камері падає нижче 5 градусів, вона буде вмикатися на 5 хвилин, підігрівати воду в насосній камері. Друге, це у нас є захист від перегріву. У разі, якщо температура в насосній камері буде більше 60 градусів, станція вимкнеться. Далі у нас є антиблокування. Що це таке? Якщо станція протягом 72 годин не вмикається за потреби там водопостачання, то вона вімкнеться сама на 10 секунд для того, щоб не закисали сальники і подвижні частини. Далі у нас є захист від сухого ходу. Через 5 хвилин після втрати подачі води вона у нас вимкнеться і буде перезапускатися в надії на те, що вода з'явилася через годину, 2, 4, 8 і 16. Далі у нас є індикація витоку води. У разі, якщо у нас протікає, наприклад, унітаз, бачок унітаза, вона покаже індикатором, що є витік води. Буде працювати в нормальному режимі, але неполадку краще усунути. Далі є індикатор неполадки в мережі живлення, індикатор виходу з ладу або заклинювання мотора, індикатор виходу з ладу датчика тиску або датчика температури. Ну, в принципі, по функціоналу все. Дивіться, з чого вона у нас складається. Це є статор. Отак виглядає статор інверторного мотора. Класичний його вигляд. Ротор на постоянних магнітах. Це у нас робочі колеса, дифузори. Так виглядає насосна частина. Модуль повністю залитий в компаунд, знаходиться в алюмінієвій ванні. Ванна охолоджується оцією частиною, там де мікросхема керування, від води. І в чому ще є відмінність цієї станції, тому що вона охолоджується за допомогою води, яка циркулює. Дивіться, ось у нас є, отут у нас насосна частина, тут йде циркуляція води, коли працює насос. І вона проходить у нас по корпусу. Тут у нас зроблено отвір для того, щоб якщо тече сальник, то вода уходила вниз станції. Завдяки цьому вона більш тиха. У неї нема вентилятора, нема шумів. По функціоналу дивимось меню. Перше, це показує, який у нас зараз тиск в метрах. Тут ми можемо виставляти тиск.
Далі. Це у нас потужність. Струм. Це у нас кількість обертів. Це у нас продуктивність. Це кількість напрацьованих днів. Це у нас температура в насосній камері. Це версія програмного забезпечення. Тепер дивимося, які максимальні параметри здатна видати нам станція. Я виставляю на максимум, у нас 50 метрів. І дивимося на манометрі, видасть вона нам ці 50 метрів чи ні. Я закриваю повністю кран, дивимося на манометр. 50 метрів є. Тепер я на всю відкриваю кран і ми дивимося продуктивність максимальну. На повністю відкритий кран. 6,4 куба. Це порядка 108 метрів, здається. Витратомір нам показує 108 літрів за хвилину. Всім дякую, гарного дня.